Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про пору року осінь. Літо вже закінчилося і до нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стає прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, помаранчеві. Потім, коли стає ще прохолодніше, вітер зриває пожовкле листячко, носить його, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають, так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими, звірі запасаються їжею на зиму, ведмеді і їжачки лягають у сплячку. Хоч восени багато птахів, але деякі з них летять в теплі краї, високо в небі, прощавально махаючи крилами. Звеселяють нас горобчики. Комашки шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі – картоплю, бурячок, морквинку, гарбуз, цибулю та багато інших овочів. Також дає смачні фрукти – це яблучка, груші, виноград, сливи, корисні ягоди, такі як бузина, калина, брусниця, шипшина. А в лісі можна знайти дуже багато грибочків. Так чарівниця осінь готує нас до зими. А зараз осінь вас запрошує пограти в дуже цікаву гру.
Привіт, дітки! За віконцем осіння пора. І я, осінь, чарівниця, пропоную зіграти з вами в гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірні, ви говорите так і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, ви, діточки, говорите ні і тупаєте ніжками. Починаємо. Слухайте уважно. На дворі осінь.
Сьогодні йде дощ. Осінню стає тепліше, ніж влітку. Осінню стає холодніше, ніж влітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню в лісі багато грибів і ягід. Осінню листя стає жовтим і червоним, потім опадає. Осінню ми ходимо на вулиці в майках та шортах.
Молодці, дітки, дуже добре пограли з осінню. На цьому наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей.